Не відкладайте важливі зустрічі, здійснюйте мозковий штурм і просувайте свої ідеї та проекти. Зміна обстановки, поїздки, нові романтичні знайомства забезпечать приплив свіжих сил і налаштують вас на нові звершення. Четвер – кращий день для покупок, а на неділю можна планувати світські заходи, відвідування спортивних клубів або прийом гостей у себе вдома. Особисте життя виграє від успіхів на діловому терені. У неодружених можливі службові романи, знайомства в подорожах і відрядженнях. У четвер очікуйте приємних новин здалеку. Це сприятливий день, щоб у листуванні через інтернет або телефонній розмові з коханою людиною досягти визначеності в питаннях, які вас хвилюють. У вихідні займіться собою і уникайте стресів. Уранці у понеділок вас може чекати новина, яка змусить змінити плани. Але саме у понеділок і вівторок формуються тенденції на найближчий місяць. У четвер можна займатися капіталовкладеннями, операціями купівлі-продажу і робити особисті придбання. У вихідні спробуйте, щоб ваші плани збіглися з планами партнера, і вам гарантований комфортний відпочинок і приємні враження. Інтриги в найближчому оточенні у понеділок можуть перерости в конфлікт. У ваших особистих справах зміни можливі із середи. Обговоріть з близькою людиною плани, які ви намітили, а у четвер відправляйтеся разом за покупками. У вихідні знайдіть час для занять у спортивному клубі. Хороше фізичне навантаження піде на користь. Не все зараз залежить від вас. Поки краще почекати з побутовими і ринковими операціями, але можна зайнятися пошуком необхідної для справи інформації. У понеділок може виникнути необхідність дальньої поїздки або прийдуть новини здалеку, які повернуть на порядок денний якесь раніше відкладене питання. Із середи по п'ятницю вам захочеться більше часу присвятити домашнім справам, але вже у вихідні буде корисно змінити обстановку.
У ділових і особистих зв'язках вірогідні зміни, які примусять вас по-новому поглянути на своє життя. Можливе повернення старих зв'язків, інтересів та ідей, для реалізації яких тепер з'являться відповідні умови. Із середи по п'ятницю буде сприятливою робота в спокійній обстановці з можливістю привести до ладу справи, що накопичилися, і упорядкувати інформацію. Бережіть здоров'я і приймайте вітаміни. Намагайтеся приділяти належну увагу роботі, щоб ваші прорахунки не викликали нарікань з боку начальства. У понеділок листи, повідомлення і телефонні дзвінки від зарубіжних партнерів нагадають вам про плани, до яких прийшов час повернутися. Ви можете відчути потребу зайнятися власною зовнішністю або самоосвітою, щоб справити потрібне враження в ділових і світських заходах, в яких належить брати участь. Хороший час для втілення творчих планів. Наведення ладу в будинку супроводжуватиметься цікавими знахідками або укладанням нових планів. У вихідні дні спробуйте не думати про майбутні справи і обирайте відпочинок та розваги на свій смак. Головне – перебувати серед людей, що розділяють ваші інтереси. Можуть виникнути і непередбачені обставини, які примусять вас більше уваги приділити домашнім питанням. Будьте уважними у понеділок і вівторок, якщо доведеться вести відповідальні переговори. Інформація може прийти у викривленому вигляді. Але будьте сприйнятливі до всього, що відповідає вашим планам і очікуванням. Ваша допомога, порада або фінансова підтримка можуть знадобитися комусь з близьких. Із середи по п'ятницю з'явиться можливість більше часу приділити домашнім справам. Партнер по шлюбу буде в захопленні від вашого інтересу до реконструкцій у будинку і від придбань, які краще всього зробити у четвер. У вихідні можете відправитися в гості до друзів.
У понеділок можуть порушитися якісь домовленості, на що ви відреагуєте доволі бурхливо. Незважаючи на крайню зайнятість, ви зараз у центрі уваги ваших шанувальників. Знайдіть час для зустрічі з друзями. Добре, якщо вам удасться поєднати її із заняттями в спортивному клубі. Якщо ви про щось мріяли, то зверніть увагу, чи не йдуть підказки і нагадування, то прийшов час діяти рішучіше. Головне – зняти зайву напругу, не допускати перевантажень і знаходити час займатися тим, чим вам подобається. У понеділок і вівторок не ризикуйте, вступаючи в суперечки з начальством. Узагалі, можете спокійно пливти за течією, цього тижня вам, безумовно, щаститиме.